Ось це свій відеоблог. Блін, волосся тричить. Три волоска, як в анекдоті про відьму. Блін, жирна, товста, щоката, світло не так падає, синці під очима. Доброго ранку, дівчата. У мене сьогодні три клієнти і бла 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 бла. Доброго всім ранку! Сьогодні у нас вже четвер. 9 година ранку. Я приступаю до роботи. Сьогодні день обіцяю бути насиченим. А далі побачимо. Бажаю всім гарного та продуктивного дня. on my tongue never thinking you would be my number one never I speak so I trip on my tongue In my hair and the sand in my shoes. Could have chosen anyone, but I choose you. I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you. My tongue. Never thinking you my number Jump in your car and we drive to the beach The sun was setting, it was just you and me Wind in my hair and the sand in my shoes could have chosen anyone, but I choose you. Hop back in your car, top down. There's no stopping. Зараз кілька хвилин до приходу клієнта і хочу показати, що купила в Аврорі. По акції були такі 29 гривень матова пластикова основа. Така тропенька. Ось так я їх використовую для зразків. Для демонстрації лаків. По поводу зарядних взяла на iPhone 69 гривень стоїла зарядочка мікро USB 49. Ось така у мене була кучок зйомний універсальний. Тепер в мене є зарядні на всі випадки життя. Чек обов'язково зберігаємо, так як на проводочки діє гарантія. Наш район зараз виглядає як просто стихійне лихо. Грязь, болото, а там кругом гілки від тої негоди, що нам наробила біди, до сих пір не забрали. Це на першому поверсі житлового будинку моє гніздечко. Кабінети комій. Приблизно раз в рік я закупляю свої розхідні матеріали. Беру зразу багато, так як це вигідно. Я знайшла прекрасний магазин на промі. Доставляють укрпочтою. Виходить дуже вигідно. Все покажу. Ви думали, багатство це красива машина, квартири. Ні. Це багатство лежить ось тут, ці коробочки. Легенько зверху обдивилася, накладної немає, тому ціни напишу, коли буду монтувати відео. Я вже раніше казала, що збираюся перекрасити палітру, провести ревізію у своїх лаках. Деякі з самого початку моєї роботи, їм вже близько 4 років. Я думаю, що дехто полетить у мусор. Деякі е, лаки, особливо котяче око і з ефектами краситься на чорну підложку. Щоб сильно не мучитися, взяла дві упаковочки, зразу готував чорний кіпс. Взяла 10 от таких одразу, щоб хватило мені надовго-довго. І палітрочка була одинакова. Взяла одразу 10 таких упаковок. У місцевому магазині я платила в районі 60 гривень, а тут менше 40 вийшло. І мені це хватить дуже-дуже надовго. Брала раніше не супер класної якості ці апельсинові палочки. Попитаються отакі дефекти. Але її завжди можна опиляти пилочку І довести до потрібної вам кондиції. І постійно беру ось такі салфетки. Заявлено їх як 1000 штук, але їх тут стільки немає. Позиціонують вони свої салфетки як без ворсові. Але ворс у них є. Я вже до нього звикла. Ми добре жилися. Співпрацюємо і будемо співпрацювати. Є перферовані, я знаю, але в мене їх завжди йде багато. Я завжди знайду, що попиляти, що витерти, тому якось так. Іх теж взяла 10 покажу вам зараз свої хом'ячі закрома. На верхній полці я розмістила тіпси і новорічна композиція. Я її на днях складу і загорну харчову плівку, щоб не пиль не припадала. Тут у мене перчатки. Перчатки завжди беру тільки ящиком. Один раз заплатила за доставку, і коли береш ящиком, то вже вважається оптова закупівля, іде зовсім інша ціна. Це апельсинові палочки, і там же ж салфеточки мої, і маски одноразові. Тут у нас полотенечка тряпки. Мікробраші, якими я не користуюся, це запас пилочки. І в мене ще тут є така коробочка з. Розхідниками крафт пакети, кододиски, пилочки для педикюру. Використовую такі для педикюру і тільки для педикюру. Вони не сильно абразивні, вони дешеві, якраз на педикюр вистачає. І сама нижня доступна моя полочка, якою я кожен-кожен день користуюся це зона стерилізацію. Ну, затвор Угу, ну, отакий, вот не. Розхідники мені хочеться додати, особливо тим дівчатам, які тільки починають свою кар'єру. Я вас благаю, просто не забувайте про перчатки та маску. Це ваш індивідуальний захист. Перчатки це не для клієнта, це для вас. Адже наші ручки впитують прекрасно не тільки крем, а й бази, рідини. Топи, з якими ми працюємо щодня. Як ви знаєте, алергія це накопичувальна система. Одного разу вона вибухне. Я маю власний досвід. Я колись нехтувала маску і коли робила собі ноготочки і заробила алергію на пил. Дуже яскраво це проявляється тоді, коли цвіте амброзія. Я два роки без укола вже не можу. Минулого року весною додавалась алергія ще на цвітіння дерев. Бережімо себе, один одного, і хай щастить! Пока-пока!